Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні будемо з вами казати про житлово-комунальне господарство, а саме про житловий фонд. Бо житловий фонд відіграє важливу роль в житті кожної людини. І ось давайте уявимо житловий будинок, там, де мешкають люди. І ось в цьому будинку сипляться стіни, протікає дах вже не перший рік. Ліфт є, але в ліфт дуже страшно заходити, бо невідомо, в якому він стані. І ось виникає питання, а хто відповідальний за це все? Звісно, мешканці скажуть, влада відповідальна. А влада скаже, ні, не влада, а мешканці, які є власниками свого майна. І ось житловий фонд в Україні десятиліттями залишався без господаря. І чому ж так сталося в Україні в питанні житлового фонду, чому він залишався без господаря, ми сьогодні будемо розбиратися. І ось, якщо згадати радянські часи, а це С Р С Р, то житло належало державі в той час. Тобто все було державне. Відповідальність була, відповідно, на ЖЕКах, бо люди навіть не уявляли, що якщо вони живуть в будинку, то вони мають за щось відповідати. Для цього були створені державні ЖЕКи. І мешканців при цьому ніхто не вчив управляти оцим майном. У них навіть не було цього розуміння. Вони сплачували комунальні послуги і все. І на цьому вся їхня участь в житлі і завершилася. Відповідно, що змогла зробити людина, яка проживала в квартирі, це максимум вона могла написати заяву на ремонт. Все. Більше нічого. А ось поняття житло як власність, про яке зараз кажуть, що житло – це ваша спільна власність. Тоді, в радянські часи, просто не існувало такого поняття. Тобто людей ніхто не привчав тоді, ніхто їм не роз'яснював. А зараз кажуть, це ваша ж спільна власність. І ось, дев'яносто другий рік, ви всі пам'ятаєте, відбулась приватизація. І ось в Україні в цей час, в дев'яносто другому році, ухвалюють закон про приватизацію державного житлового фонду.
Люди отримують квартири у приватну власність безкоштовно. І здавалось, це, здавалось, цей процес цієї приватизації був як подарунок цим мешканцям, що ось у мене є квартира, і я маю на неї право власності. Але ніхто не казав тоді. Ви отримали не лише квартиру, а й спільну власність. Тоді про це ніхто не казав. А мова йде про дах, підвал, ліфт, труби. Тобто все, що стосується оцього будинку, там, де мешкає людина. І, відповідно, територія біля цього будинку. Прибудинкова територія. Будинок як єдиний комплекс не передали. Цього не було тоді. Тільки квартиру дали і сказали, це ваша власність. І ось закон України про місцеве самоврядування, який був запроваджений вже в дев'яносто сьомому році. У цьому законі чітко написано, що органи місцевої влади мають повноваження, є окрема глава, є окремі статті, і одна із цих статей наголошує про повноваження в галузі житлово-комунального господарства. Тобто влада місцева повинна була пояснити людям, оцим мешканцям будинку, і навчити управляти житлом в розуміння спільної власності. Це повноваження. Це не просто хтось десь сказав, а це повноваження, які наголошені в законі. І, відповідно, мешканці мали б навчитися управляти не лише своєю квартирою, а й усім будинком. Розумієте? Усім будинком. Влада мала поступово підготувати людей до цього. Поступово. Це процес. Показати історію будинку, ремонти, які були здійснені в цьому будинку, акти виконаних робіт, стан мереж, прибудинкову територію, тобто її межі, де вона починається, де вона завершується. Навіть підземні комунікації мають бути визначені. І про це мають знати мешканці.
Більше того, перед тим, як передати будинок мешканцям, що зараз вони кажуть, це ваше. Згідно до закону про приватизацію дев'яносто другого року, оцей будинок має бути капітально відремонтований. І лише після цього мешканці отримують право власності на будинок із підписами та актами. Тобто влада передає будинок повністю капітально відремонтований, і вже мешканці знають, як управляти. Але це процес підготовки, документи, і ось тоді можна казати, що ви власники цього будинку. В цьому має приймати участь безпосередньо місцева влада. А не так сказати, це ваше, розбирайтесь і робіть, що хочете. А тепер реальність, що відбувається. Жодної роз'яснювальної роботи не було зроблено з боку місцевої влади. Жодної передачі будинку у відремонтованому стані також не було. Мешканцям сказали, ви власники цього будинку, тепер це ваші проблеми. І все. Тобто влада окрема, а мешканці окремо. Ось така позиція місцевої влади. В результаті будинки поступово руйнуються, бо немає розуміння у мешканців, як управляти, а влада не підготувала цих мешканців до цього процесу. У мешканців виникає логічне питання, а чому ми повинні платити за ремонт, якщо ніколи офіційно не отримували будинок у власність, як цілий комплекс? Чому? А представники влади, представники обслуговуючих організацій кажуть, платіть гроші, якщо ви хочете, щоб щось там здійснити. Бо ви ж власники цього будинку. Ось так відбувається. Якщо хтось скаже про О С Б Б, то О С Б Б створюється не через довіру, системну політику, а через безвихідь. Якщо казати про О С Б Б, то в законі України про місцеве самоврядування є окремі повноваження. Влада має сприяти і допомогти мешканцям створити О С Б Б. Це їхні прямі повноваження, а не так. Самі створюють. Ні, так не працює. Влада каже, у вас квартира і решта ваша. Так вони зараз кажуть, так вони розповідають. Все ваше. Ми до цього не маємо жодного відношення. А мешканці кажуть, а ми цього не брали. У підсумку ліфти зупиняються, дахи протікають, труби рвуться, а відповідальності немає. Жоден не візьме на себе відповідальність. А будинок поступово руйнується.
Приватизація квартир відбулася в той час. Але будинок, як єдине майно, залишився без господаря. Місцева влада, усунувшися, і, відповідно, мешканці не знали і не вміли управляти цим. Тобто місцева влада в сторону усунулась і сказала, це не наші проблеми, а ваші. А мешканці, вони не знають, як управляти. Їх ніхто не привчав до цього. У підсумку ми маємо бомбу уповільненої дії у вигляді старого житлового фонду. Ось як цей процес відбувався. І ось який результат. І ось завершення, шановні глядачі. Сьогодні в Україні нам кажуть, будинок ваш, розбирайтесь самі. Але давайте чесно, держава передала людям проблеми, а не реальну власність. Проблеми так вона передала. І питання залишається відкритим. Чи готова місцева влада нарешті взяти на себе свою частину відповідальності і почати чесний діалог із мешканцями? Ось питання. Бо поки що результат тільки один. Влада окремо, мешканці окремо, а житловий фонд без господаря. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, якщо ми кажемо про житловий фонд. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками. На нашому каналі різні теми, і сьогодні ми казали про житлово-комунальне господарство, а саме про житловий фонд, що ми маємо знати і розуміти. Всім вам дякую і до нових зустрічей.